Ми літом мешкаємо на цьому горищі.
Оцей оперний балет, то обов'язково подивіться. Просто така конструкція. Фантазія особисто моя. У мене тут є, до речі, спортзал. Ось ця ось установка качальна. Що тут у нас в барі? Колись ми їх повипиваємо, звісно. Зона відпочинку. Матвій вже пішов шпілить у більярд. Тут у нас зона мультимедіа. Прибамбаси для відеозйомки.
Всім привіт, друзі.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами сім'я Брус. І в сьогоднішньому відео покажемо вам, правда, не так, як у нас в будинку, да? А покажемо, як у нас де, Матвій.
Да. На горищі. Друзі, ми літом мешкаємо на цьому горищі. Воно нам тут подобається. Друзі, в нас ще на горищі є така комната, на яку мені батьки не дозволяють ходити.
То, в общем, ми вам все покажемо, да?
Не. Да. У нас ще й більярдний стіл є.
Все буде, все покажемо. Ну, давайте коротеньку історію розкажу. Мені завжди хотілося, щоб в мене був будинок двохповерховий і щоб в мене був балкон. Так от ми якраз сидимо у нас на балконі.
Угу.
Ми це реалізували. Була така мрія. 11 років тому ми зробили це горище. Я ще був неодружений, холостий, молодий. І мені завжди хотілося жити окремо від батьків, тому дуже окремо не поживеш. Будинок якийсь купувати, тому що справа у нас одна і працювали завжди разом. Тому я вирішив отак от відокремитися і зробити ремонт на горищі і там жити. То досить така цікава історія. Ну, тоді я ще був молодий, на гульки ходив, їздив. І, в принципі, коли у вас є мрія і до чогось хист, то ви обов'язково це здійсните. І от так само і я разом із Сергієм Миколайовичем своїми руцями оце все побудували. Зараз підемо туди ж на горище і покажемо вам, як же ж там всередині.
Ми там колись стріми цей проводили на ньому.
Ну да, та і зараз ми можемо прямий ефір провести, якщо вам цікаво.
Да, дуже, звісно.
Так, друзі, ну стосовно балкончика, він отак зсередини виглядає. Тут, звісно, косяк, неправильна лампочка, можна головою вдаритися об неї, тут треба плафон поміняти. А взагалі-то такий от у нас тут столик для кави вранішньої і два стільчика для мене і Людмили. Діти тут каву зазвичай не п'ють. Діти взагалі каву не п'ють, да, Матвій?
Да, ніхто не п'є каву, тільки какао можемо випити, що.
Звісно, було б мені більш цікаво, якби тут були не городи людські, а Дніпро, але маємо те, що маємо. Вид у нас тут ось на квітничок, газончик, там он, жінка стоїть. І тут влітку дуже класно вазони вішаємо із квітами. І тоді вигляд як і звідси туди красивий, тобто заквітчаний, так і будинок ззовні виглядає набагато привабливіше. Так, зайдемо всередину. І так, зайшли ми з балкону, і тут у нас Тут у нас скільки всього. У нас тут є основний ось такий зал. Так як, да, тут посеред залу стоїть більярдний стіл. Так як мені дуже подобається ця гра, і я завжди мріяв про свій більярдний стіл. І взагалі ця комната, коли будувалася, я відразу розраховував на те, що тут посеред цієї кімнати буде стояти більярдний стіл. Ну от мені хотілося так і здійснилося. Цей більярдний стіл, я купував його новий. В общем, в принципі, доволі цікава гра. Напишіть в коментарях, хто також любить пограти в більярд. Але якщо чесно, зараз я світло ввімкну. Але якщо чесно, то я в більярд уже не грав років 3 так точно. Хоча все є, бачите, просто банально немає часу. Коли це все будувалося, і завжди так будують всі люди будинки і так далі, всі хочуть зробити якомога комфортніші умови для того, щоб потім просто відпочивати, щоб все було зручно і так далі. І ми так само робили, але відпочивати, на жаль, часу поки що немає. Надіємося, що буде краще. Надіємося, що буде скоро перемога. Так, все, Матвій вже пішов шпілить у більярд, да?
Угу.
Ага, молодець. Колись тато научить тебе грати. Як трошки підростеш, да?
Я щось трохи понімаю.
Ну, ще якийсь стой, ти щось трохи понімаєш, правильно.
Ну, я знаю оце, як ним пользуватися.
Стой, спочатку вверх всувай, а тоді вниз. Ну, це я придбав також колись полку. А ось ці ось речі для київ, це я зробив сам власноруч. Ось така ось знизу підставочка. І отам вверху для того, щоб вони були в такому стані.
Руч.
Тут трикутничок, поличка і все.
Не підстав.
Це все, друзі, що стосується більярду. Далі до більярду тут більш нічого немає. Зона відпочинку. Це ось такий ось диван. Довго ми вибирали, купили отакий великий диван. Дуже зручний, розкладається він і взагалі можна у п'ятьох спати. Коли влітку ми тут проживаємо, то ми на цьому дивані розкладаємо, там спеціальна зверху накладка ще є. І перетворюється ось цей прекрасний диван у величезне круте ліжко. Тут у нас зона мультимедіа, тут телевізор. Дуже давно колись я хотів взагалі, ну, щоб зробити, щоб було як у кінотеатрі. Хотів спочатку зробити проектор і поставити сюди, щоб розтягувалася та ширма або натягувалося те полотно, і щоб переглядати фільми. Але мені друзі порекомендували, мені просто сказали: Вова, та купи собі великий телевізор і не мучся. Що ми й зробили? Що ти кажеш?
Що це за шарик такий?
Це шарик биток називається. Ним б'ють, розбивають оті всі остальні.
А, так це наш шарик, а це типа треба їх збити усі.
Да, наш шарик. Ну, телевізор телевізором, картинка якісна ми отримали. Нам, в принципі, отак, з головою достатньо. Але для того, щоб перегляд фільму був максимально схожий до переглядів фільмів у кінотеатрах, довелося ще поставити хороший толковий звук. Звук, до речі, в нас реалізований, я вам покажу ось таким ось саундбаром. Виробник Magnat. До речі, реально крутий, класний звук. Модель SBW300 – потужна 3.1 канальна аудіосистема, яка здатна значно покращити враження від перегляду фільмів та прослуховування музики. Ну і чому ж я обрав саме такий саундбар? Після довготривалого пошуку і порівняння різних моделей Magnat SBW300 став найкращим співвідношенням ціна-якість. Тут реалізований потужний звук, бездротовий сабвуфер і реалізовані всі передові технології, які тільки можливі на даний момент. Особливо сподобалась наявність HDMI, ARC, Bluetooth із aptX і Dolby Digital, що гарантує якісний звук без зайвих проводів та складних налаштувань. А також важливим критерієм є наявність глибокого і чіткого басу, який забезпечується потужним сабвуфером. І, звісно ж, надійність німецького бренду Magnat додала впевненості у виборі. Якщо ви шукаєте саундбар, який доповнить ваш телевізор не лише стильним виглядом, але й потужним звуком і басом, то Magnat SBW300 якраз самий класний вибір. До речі, ви можете придбати такий саундбар і багато різних речей в інтернет-магазині Synthetic. Я залишу посилання в описі до цього відео. Також можете отримати знижку 5% по промокоду BRUS5. Користуйтесь, будь ласка. До речі, я бачив там зараз на цей саундбар конкретна знижка. До речі, можна спробувати. Зараз вімкнемо якесь відео із YouTube каналу Вовка Брус, як працює і з саундбаром, і як без саундбару. До речі, ось це ось відео дуже цікавий. Хто не дивився оцей оперний балет, то обов'язково подивіться. Зараз включимо, мотнем там, де музичка, щоб послухати, як працює із саундбаром. А тепер вимикаємо саундбар.
А? А де без саундбару?
Ну, це зараз без саундбару, чуєш? А зараз із.
А де сам саундбар?
Ну, я думаю, навряд чи вам передасть ваш гаджет, який тут звук був, але я думаю, ви суть зрозуміли. З звуком розібрались. Далі в нас ось така ось, ну я б не назвав це стінкою чи стінкою, просто така конструкція. Для того, щоб можна було поставити щось, покласти, якісь фотографії, підстановки і так далі. Зроблене воно ось так ось під дерево, або не під дерево, а чітко з дерева. Стосовно даної штуки, то це фантазія особисто моя.
Я його, в принципі, намалював в себе в голові і реалізував із залишків після обладнання даної кімнати деревом. До речі, дана кімната виконана з дерева, це сосна, фальшбрус. Із цього фальшбруса далі в нас пінопласт, стінки з пінопласту, для того, щоб тут влітку було не жарко і взимку не холодно. Але взимку чому тут не проживаємо? Тому що тут немає опалення. А що ж, откуда в мене ці залишки? А, залишки це фальшбруса в мене були із спортзала. У мене тут є, до речі, спортзал. Зараз підемо і туди. Ну, тому можете написати вподобайку і сказати, чи подобається вам отаке от. Тут у мене є дві кімнати. Ось це в нас спортзал, а он з другого боку так само кімната, але там ремонт не зроблений, тому ми туди йти не будемо. Я планував колись зробити там спальню, але вже робити не буду, тому що я одружився і мені треба робити будинок, а не горище якесь. Тому так. Раніше, поки в мене ще ця кімната не була зроблена, ось ця ось установка качальна, називається лавка для жиму лежа. Стояла в отому куточку. В отому куточку, там, де зараз стоять прибамбаси для відеозйомки мої. Давайте коротенько тут пробіжимося. В принципі, це тема окремого відео. Тут ті речі, які ми використовуємо для прямих ефірів. Освітлення обов'язково, штативи, камери, рюкзачок. Тут в рюкзачку у мене різні камери, різні тримачі і так далі. Якщо вас це цікавить, пишіть коментарі, я обов'язково зніму окреме відео для цього. Ну і дуже багато різного потрібно нам на прямі ефіри. До речі, давайте розпаковку проведемо. У мене тут є деякі речі, які приїхали для проведення саме прямих ефірів. До речі, дуже часто ми проводимо саме виїзні прямі ефіри, то для цих виїзних прямих ефірів в тому числі. Ну і, звісно, не тільки. У мене є вже два ось такі ось стільця не черхайк, але дуже обідно, коли в нас на прямому ефірі, до речі, які приходять кожного вівторка на YouTube-каналі Вовка Брус, і ми там розігруємо цікаві круті лоти для того, щоб якомога більше зібрати коштів на FPV-дрони. Разом з Олексієм Миколайовичем це проводимо. Ну, так як ми дуже часто запрошуємо туди різних гостей, у нас там і міністр був, і капелан військовий був, і дуже багато гостей. А от таких от стільців розкладних в мене тільки два, тому довелося дозамовити. Ще два, ось такий ось виробник. Посилання, звісно, залишу в описі до цього відео, вам буде цікаво. Ану, йди, Матвій. Дуже класно вони розкладаються отак, хоп, чікс. І отут зафіксували. Дивіться, зручні. Це можна скласти, розкласти спинку. От сидите ви на прямому ефірі, ми отак сидимо. Коли ми, можливо, як закінчиться війна, поїдемо на пляж, тоді ми будемо ось так сидіти. Зрозуміли, да? Дуже зручні для рибалочки, для прямого ефіру. Тепер в мене комплект є. І складаються також дуже швидко. Отак чікс.
Хопс. І є отакий от чохольчик для нього. І ще, так як ми прямі ефіри проводимо, і нам потрібен стіл. Я поспілкувався із менеджерами, і вони запропонували нам також розкладний стіл. Ну, оце вже мені цікаво. Стосовно стільців я знав, які вони, а стосовно столика, ух тишка. Зараз ми його розкладемо. Видно, що це речі дійсно якісні. Ну і складається він дуже швидко. І ось так. Хоп. І отакий от зручний столик у нас є. Подивіться, який класний столик тут. Зручне, можна щось вішати сюди, будь-яке приладдя тут готувати, тверда поверхня. І все це складається в невеличку торбинку. Посилання на інтернет-магазин Naturehike, це там дуже багато всього для кемпінга, пікніка. Ну і отаких от виїзних наших прямих ефірів є. Обов'язково заходьте кожного вівторка на YouTube-каналі Вовка Брус. Ми разом з вами збираємося, донатимо і допомагаємо нашим військовим.
Ми, бійці безпілотних систем 21-ї ОМБР, звертаємось до Володимира Сергійовича про допомогу в придбанні FPV-дронів для виконання бойових завдань на Курському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава! Бажаю міцного глядачам та організаторам стрімів каналу Вовка Брус, Шеремет Любов Петрівні, Піун Ользі Вікторовні, Олексію Васильченку та Володимиру Сергійовичу за надані FPV-дрони для виконання бойових завдань на Курському напрямку. Вони допоможуть нам винищити ворога більш ефективно і в більшій кількості. Велика вам подяка від батальйону безпілотних систем 21-ї ОМБР за те, що наближаєте нашу перемогу. Щиро вам дякуємо. Слава Україні!
Друзі, вітаємо! З вами група аеророзвідки «Фокстрот» 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади. Сьогодні ми хотіли би запросити всіх організаторів стрімів, а також глядачів YouTube каналу Вовка Брус до збору коштів, які ми проводимо на придбання FPV-дронів. Щиро вам вдячні заздалегідь. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Ми, бійці 2-го десантно-штурмового батальйону 95-ї окремої десантно-штурмової бригади, дякуємо глядачам YouTube каналу Вовка Брус та організаторам стрімів за придбання FPV-дронів для виконання бойового завдання. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Так, далі в цій частині, це якраз, друзі, місце там, де ми разом з вами проводили прямі ефіри, збиралися разом. Я думаю, всім відома ця частина, хто в нас на прямих ефірах був. Ну що, сюди підставляється столик, він воно стоїть, і ми можемо проводити прямі ефіри. Можна і туди столик підставити при бажанні. Дана комната має розміри, скільки тут, по-моєму, 8 на 6, велика кімната. Це у нас шеврони, які давали військові, коли приїжджали по автомобілі. Деякі військові передавали, коли ми їм передавали дрони. Зараз менше передають. Як правило, відправляємо новою поштою ці FPV-дрони. І дякую Любов Петрівні Шеремет за те, що займається ось цими ось питаннями з відправки, бо якби ще і це на нас повісить, ми б взагалі по домашніх справах нічого б не встигали. Так, ну тут грамоти це таке, це не всі, їх багато вже, вони в хаті лежать. Тут у нас картина, як козаки писали листа турецькому султану. Ну, отакий куточок, він вам більше знайомий. Тому далі йдемо. Далі в нас тут мій бар знаходиться. Так, що тут у нас в барі? Напої, то, як ви знаєте, я дуже часто роблю сам. А це такі напої, знаєте, воно, от, наприклад, оце це мені прислали там знак подяки від компанії Гейзер. Багато різних речей, які просто на згадку стоять. Ну і я не знаю, колись ми їх повипиваємо, звісно, мабуть, як буде вже перемога. Тут отака гітара також. Тут, до речі, ось цей бар також я зробив власноруч. Проект десь сфотографував і просто з досток вирізав, покрасив, і все це гарно виглядає. Отакий от він з дерева зроблений. І тут знизу для отаких от бокалів зроблені такі ніші, щоб їх вішати сюди. На цій гітарі також тут вішались різні стаканчики. Але так як у нас маленькі діти-бешкетники, тому скло звідси повбирали і так само і звідси залишили один дежурний бокал. Ну, на всякий случай хай буде. По цій кімнаті, в принципі, все, я думаю, зрозуміло. Кому що не зрозуміло, питайте. А, до речі, потолок. Не знав, як зробити потолок. Тут же ж він, ну, так як це горище, то там він сходиться на ній. Тому було прийнято рішення отаким от чином зробити. Тут для більярда світильники я повісив, а тут просто зробив отакі от круглі, звичайні. Всередині зробили з дерева і окантовку чорну зробив. І вийшло отакі от три квадрата. Білий колір, він пасує також до балкона, до білого, до тих дверей білих. І чорний пасує, в мене чорні окантовочка, угли і чорний більярдний отакий стіл. Пошліть в спортзал нарешті. Це те місце там, де я спортом майже не займаюсь.
Що-що?
Став качком.
Став качком. Ну, я надіюся, друзі, що діти мої будуть займатися. Це маленька комнатка. Колись раніше, як я ще парубкував, і я займався спортом, фізичними різними вправами. У мене ще в цій кімнаті стояла раніше бігова дорожка. Зараз вона стоїть в літній кухні, тому що якщо бігати на ній на горищі, то воно дуже сильно гупає туди в будинок. Лавка для жиму лежа, також тут для рук, для ніг, для всього. В общем, такий універсальний прилад. До речі, якщо є у вас можливість, то краще ходити для занять спортом у спортзал десь, якщо ви в місті проживаєте. Так як у нас до міста їхати потрібно час тратити, тому було прийнято рішення. І я раніше цим займався. І фігура була нормальна, це зараз я розтовстів був. Але то тема іншого відео на рахунок розтовстів. Ну, як бачите, також кімната виконана, в принципі, все з дерева. Да, ще така штанга є в мене. Гриф. Підлога зроблена спеціально та, що для спортзалів. Це вони гумові такі коврики. Виклав їх отаким ромбом різними кольорами. Ну і щоб, звісно ж, пасувало до лавки для жиму лежа.
Тут відділена. Що за відділена штука?
Відділена штука то тайний ход.
У куди?
Підземелля.
А на що ти підземелля?
Ні, то щоб можна було проникнути в ту частину горища, якраз відкриваються там оті дверцята. Ну, якщо що, то можна туди заначку ховати, тато знає. Ну що, пішли далі. А куди ж вас далі вести? Отака от у нас кімнатка. Отакий от, друзі, рум-тур. До речі, чому саме з дерева було прийнято рішення це зробити? Тому що дерево, воно вирівнює вологість повітря. Наприклад, влітку, коли тут дуже жарко, дерево віддає вологу, легше дихати. Коли, наприклад, висока вологість, то дерево вбирає вологу, коли вологість низька, дерево віддає вологу, дерево також дихає і, ну, мені подобається. Влітку тут класно. Ну, тільки треба спасатися кондиціонером. Взимку також, якщо сонечко світить, у нас є електроенергія, ввімкнув кондиціонер і тут тепло. Він також працює на обігрів. Ну, така кімната, що ще вам показати?
Тату, чому ти?
Картини. Тут картина, ну це ж Вован як холостяк був, то картина відповідна. Да? До стрімів тут взагалі був куточок, як приходять гості, можна їх пригостити, тому що рядом, як бачите, стоїть бар, тут ставиться стіл, ось цей, на якому приладдя моє, і можна щось вживати, тому якраз і картина там відповідна. Тут же ж така картина душевного спокою, це про таке б я мріяв. Будинок на березі річки.
Домашні звірі, гамак, лоточка, річечка, будинок, камін горить, дивіться, я таке люблю. Ну а поки що залишайтеся з нами. Можемо прямий ефір провести тут також, якщо вам цікаво. Дякую, що додивились відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку і, будь ласка, напишіть будь-який коментар, вам не важко, а нам приємно. Не забувайте заходити кожен вівторок на прямий ефір. Там ми розігруємо круті призи, збираємо кошти на FPV-дрони для наших військових.
Пока-пока.
Все, пока-пока.